Перш за все хочу продовжити те, що сказав попередній, що він шкодує, що не може бути в Києві фізично, так само і я. Але я дякую за те, що приймаєте мене бадає віртуально. Повертаючись до першої думки стосовно адміністрації Байдена і цієї мантри, яку вони весь час проголошують. Ми будемо з Україною скільки потрібно. Я думаю. Що зараз, після двох років війни, цього вже недостатньо. Мантрою має бути: ми будемо з Україною скільки треба, і в такій мірі як треба, і в таких часових рамках як це необхідно. а цього не було впродовж цього цих двох років. Якби ми не зараз не зосереджувались на 60 мільярдах доларів, якщо ми застосуємо це таким же чином, як це було раніше. Ми будемо на тому ж місці, навіть через через рік. Ми маємо не тільки збільшити свою допомогу, але змінити свій підхід. що власне перегукується із тим, що було раніше говорилося на цій конференції. Це той підхід, який а, дає ми потребуємо такої допомоги для України, яка допомогла б їм перемогти, а не просто утриматися. і це залежить, від як ми надаємо цю допомогу. Наприклад, немає ніякої військового резону не надати. Далекої дії зброї високої рівня точності на 300 кілометрів, скажімо, балістичних ракет. їх можна використати в двох практичних спосібні перш за все, ми можемо uh, розрізати логістичні лінії загарбника, саме тому, що ці uh, лінії логістики базуються на залізницях, а це означає, що їх можна зруйнувати. і звичайно іконою іконним прикладом цього є, uh, міст Кримський і це могло б ізолювати російських загарбників не лише в Донбасі і на півдні, але також і в Криму. Про що постійно говорить генерал а, а, Ходжес. і друга причина полягає в тому, що ми Україна могла б здійснювати удари по тих. Місцях, звідки наносяться удари, такі як були нанесені минулої е, ночі. Немає е, системи ППО, яка б е, базувалася лише на захисті е, цілей, Це треба доповнювати можливостями вражати е, місця, звідки здійснюються ці запуски. Ми в порушення е, військової науки не робимо цього і на, наразили на е, небезпеку інфраструктуру е, України. Отже, е, окрім додаткового е, фінансування. Ми ще також потребуємо зміни самого підходу концепції надання цієї допомоги.